Вітаю! Останню літню п'ятницю 2024 року готова підсумувати команда Першого Подільського. Чим запам'ятався цей день? Далі. Олексію Мисю назавжди 30. З льотчиком повітряних сил попрощалися у Шепетівці. Його останній бій у небі був 26 серпня під час масованої атаки РФ по території України. Він керував літаком F-16. Саме завдяки висококласним умінням Олексія до цілі не долетіли три ворожі ракети та один безпілотник. Наказом головнокомандувача Збройних сил України йому присвоєне звання полковник посмертно. Попрощатися із полеглим у бою воїном прийшли рідні, шепетівчани та побратими. Над процесією останню шану бойовому товаришу віддали і його друзі-пілоти. Два ордени «Золота зірка» отримали родини захисників з Хмельниччини з рук президента. Найвищу державну відзнаку посмертно отримав капітан Сергій Кириленко із Старокостянтинова. Він у лютому та березні 2022-го брав участь в обороні Маріуполя. Евакуйовував родини цивільних, виводив прикордонників з оточення та рятував життя побратимів. Брав участь 23-річний прикордонник і у контрнаступі на Запоріжжі, де отримав важкі поранення та внаслідок втрати крові його серце зупинилося. Також нагороду «Золота зірка» посмертно отримав хмельничанин Едуард Шаран. Командир групи ССО роти спеціального призначення разом з побратимами вів боротьбу з ворогом на Запоріжжі, евакуйовував з поля боя побратима та отримав поранення несумісне з життям. 27 листопада 2023 року його серце зупинилося. Вічна пам'ять та слава героям України. У регіоні визначили найбільш потенційно корупційні сфери. Галузі відновлення, лісова, будівельна та земельна стали одними із найпоширеніших. Представники Національного агентства з питань запобігання корупції відвідали місто із робочим візитом. Разом із місцевими владцями обговорили шляхи вирішення проблеми. Детальніше дивіться у матеріалі.
До обласного центру із робочим візитом завітали представники Національного агентства з питань запобігання корупції. Разом із владцями обговорили шляхи взаємодії у боротьбі із хабарництвом. У регіоні визначили чотири найбільш корупційно ризикованих сфери. У переліку війшли галузі відновлення, лісова, земельна та будівельна.
Сьогодні проговорили багато речей. Ми дійсно проговорили елементи взаємодії нашої. Там насправді точок взаємодії є як і з органами влади, так і з громадськістю, є у нас досить багато. Якщо говорити про органи влади, то це діяльність уповноважених в органах, це діяльність Створення антикорупційних програм, це портали викривачів, взагалі інститут викривання, це наша взаємодія, наші рекомендації в сфері публічних закупівель і надання послуг.
Поговорили й про співпрацю та шляхи вирішення. Владці почули основні орієнтири та засади протидії корупції. Незабаром почне функціонувати обласна програма, де визначатимуть потенційно хабарницькі дії в органах влади.
Важливо, що між нами є взаємодія, є обмін інформацією, і сьогодні також проговорили посилення цієї взаємодії між нашим структурним підрозділом, відповідальним за антикорупційну політику, і відповідними представниками зі сторони Національного агентства.
У Хмельницькому вже функціонують програми запобігання корупції за підтримки міжнародних партнерів. Однак зауваження представники влади все одно отримали.
Розмова дуже насправді цікава, змістовна. Ми отримали так само багато зауважень, багато методичних рекомендацій. Ну і я вважаю, що та комунікація, яка в нас посилиться, а вона однозначно після такої розмови посилиться, вона точно сприятиме насамперед запобіганню будь-яким корупційним ризикам і будь-яким можливим корупційним проявам.
За результатами розмови міська влада долучається до підписання декларації доброчесності НАЗК та стане ще одним містом, яке йде шляхом запобіганню корупції. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Працюють, аби зберігати людське життя. У Хмельницькому завершили реставрацію нового опікового відділення. Сучасне профільне обладнання та висококваліфіковані лікарі дозволять отримати ефективне лікування кожному. Реалізували проект за допомогою бюджетних коштів держави та області. Деталі знає Тетяна Ржепянська.
Покращують якість надання медичної допомоги. Від сьогодні у Хмельницькій обласній лікарні розпочинає роботу нове опікове відділення. Тут розмістили 30 ліжок, 5 з яких дитячі та 5 резервні. Тривали ремонтні роботи трохи менше року.
Відділення кардинально змінилося. Поміняно все. Тут зняли штукатурку, тут нова електропроводка навіть. Тобто витримує всі навантаження.
Ми єдині в області опікове відділення, це опікове відділення із термічними ураженнями. В відділенні працює у нас висококваліфіковані лікарі, очолює відділення заслужений лікар України Гарнічук Олександр Петрович.
Ремонт відділення обійшовся у 15 мільйонів гривень. Більшість суми виділили з державного бюджету. Частину покрили обласні кошти. Сюди було придбане новітнє обладнання, що дозволить надавати якісне лікування.
У нас є сучасні електроножі, От, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною 0,1-0,2 мм, це товщина людського волосу. Крім того, у нас є апарати діатермокоагуляції, які ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати.
Зокрема, у відділенні є палата інтенсивної терапії. Отримати допомогу тут можуть люди з опіками, обмороженнями, трофічними змінами тощо. Додатковий напрямок – реконструктивна хірургія.
Після травм бувають рубці, і вони приводять до інвалідизації і до деформації там суглобів, пальців кисті, обличчя, і там вже виконуються реконструктивні і пластичні операції.
За останній рік поранених опіками збільшилось майже на сотню. Понад 50% пацієнтів – військові.
Адже опікові травми, вони сьогодні дуже часто вражають наших хлопців, захисників і захисниць в зоні ведення бойових дій.
Працюють у відділенні 36 фахівців. За їх словами, нині на лікуванні знаходиться вже 14 пацієнтів. Тетяна Шипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Збираємось до школи разом. Благодійники із організації «Карітас» подбали про своїх підопічних, які вже з 2 вересня сядуть за парти. Традиційно організували акцію «Шкільний портфелик», яка охопила родини з різних територіальних громад області. Портфелі та канцтовари передали працівники благодійної організації «Карітас» для дітей із сімей, які у скрутному становищі. У рамках акції «Шкільний портфелик» благодійники відвідали 4 селища в Ярмолинецькій територіальній громаді.
Головною метою акції це допомогти діткам, які в скрутних життєвих обставинах, допомогти трішки зібрати їм канцелярії, щоб навчальний рік, до навчального року вони вже були готові.
Батьки зізнаються, важко зібрати усю малечу до школи, коли сім'я багатодітна.
Це приладдя нам покращує становище, так як ми багатодітна сім'я, на фінансове становище до зібране до школи.
У мене троє дітей, ми переселенці із Лиману. У мене дитина якраз пішла в перший клас. Що ми так, ну, вирішили, виходить, у мене дитина вже ходила в другий клас, а меншій 5 років було. Ну, вона у нас дуже активна, дуже знає, вже читає все, і вона просилася в школу. І вийшло так, що нас взяли в 5 років в перший клас, але ми не встигли скупитися. І дуже хорошо, коли на перший дзвонок дали це приладдя.
У мене багатодітна сім'я, четверо дітей йдуть у школу, саме менше йде в перший клас. Настільки важко, що дуже тяжко зараз канцелярію купити, особливо рюкзаки.
Наймолодші волонтери благодійної організації провели із малечою флешмоб та потанцювали. Разом із тим діти визначились, куди використовуватимуть подароване приладдя.
Вчитися з ним. Там будуть щоденники, як я поняв, Коротше, все те, що потрібно до школи.
Там є що креслити в мене багато, олівці, ручки теж списую. Зошити теж треба, так що буде куди використовуватися.
Цьогоріч працівники благодійної організації передали близько 600 наборів для школярів. Зібрати усе необхідне допомогли небайдужі хмельничани. У рамках акції «Портфелики» отримала малеча із Хмельницької, Дунаєвецької, Меджибізької територіальної громад. Олександра Толстюк, Нікіта Валєвоць, телеканал «Перший Подільський». 23 та 24 серпня відбулися дві визначні події – чемпіонат Європи та Кубок світу з джиу-джитсу. У складі збірної України взяли участь 9 хмельницьких спортсменів. Майже всі повернулися з медалями. Детальніше про успіхи юних борців знають наші журналісти.
6 золотих, 4 срібні та 3 бронзові медалі привезли хмельницькі спортсмени з чемпіонату Європи та Кубку світу з джиу-джитсу. У складі збірної України було 9 земляків. Дмитро Жданов більше 5 років займається цим спортом. Розповідає, в майбутньому хоче стати професійним спортсменом, адже вже сьогодні має гарні результати. На Кубку світу хлопець здобув 3-є місце.
Змагання пройшли відмінно, я дуже довольний своїм результатом. Я готувався два рази в день з понеділка до п'ятниці. Ну, усердно тренувався, викладувався на всі 100%.
В рядах спортсменів стоїть і Артем Личак. Каже, ці змагання – одні з його найкращих закордонних поєдинків. На грудях хлопця висить бронза. Її здобув завдяки наполегливій праці.
Всі роки я поступово тренувався, і особливо це літо було дуже інтенсивним.
Загалом українська збірна зайняла перші місця у вищеназваних змаганнях. Проходили вони у Хорватії 23-24 серпня. Окрім цього, найкращі борці змагалися за Кубок нації.
Там виставляється 5 найкращих спортсменів, двоє дівчат, троє чоловіків, і вони змагаються з іншими країнами, і кожна перемога – це один бал для країни. Тобто в загальному виходить, що можна здобути там мінімум 3 бала і перемогти іншу країну. Ну і по результатам цих змагань наша збірна зайняла третє місце.
Джиу-джитсу – спорт непростий, кажуть фахівці. Аби попасти до збірної, потрібно пройти ряд змагань та показати жагу до перемоги.
Для того, щоб перемогти суперника, є два способи. Ти можеш набрати кількість балів за виконання технік або зробити submission, тобто больовий чи задушливий прийом, і суперник здасться. Submission – це дострокова перемога, це вважається найкращий варіант перемогти, тому що ти можеш програвати по балах, зробити submission, і ти автоматично перемагаєш.
Здобувати перемоги спортсмени планують й надалі, тож вже зовсім скоро розпочнуть підготовку до чемпіонату світу з джиу-джитсу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Резервне живлення для світлофорів коштуватиме місту 2 мільйони гривень. У разі відключення світла пристрої забезпечуватимуть роботу із регулювання руху. Чи необхідні такі інновації, на думку містян, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
2 мільйони гривень витратять із міського бюджету на резервне живлення світлофорів, аби вони працювали навіть під час відключення електроенергії. Чи потрібні такі інновації, на думку містян, запитаємо.
Так, необхідно. Це обов'язково для того, щоб був правильний рух, щоб не було аварій. Я думаю, це необхідно. Тому ми ж тут живемо, ми ж містяни в цьому місті, тому і ми повинні про нього піклуватися. Я думаю, це правильне рішення.
Не знаю, зараз потреби є більш важливіші. Важко сказати.
Супер. Звісно, необхідно. Певно, треба більше вкладати в армію, в військо, в дрони, те, що потрібно.
От з дитиною перейти на пішоході, особливо вночі, ну навіть і вдень нереально, тому що майже ніхто не зупиняється. Я рахую, що це варто так зробити.
Ну, можливо, і потрібно, тому що це світлофори, безпека громадян і перехожих. Тому думаю, що більше так, ніж ні.
Ну так, а як же ж? При такому русі, як зараз, дорожньо-транспортних пригод зараз тільки зростає. 2 мільйони це може бути і замало дуже.
Таким 30 серпня побачила команда Першого Подільського. Ми продовжуємо працювати на інформаційній ниві і надалі, аби ви були в курсі усього, що відбувається на Хмельниччині та в Україні. Зустрінемось вже восени.